Всім доброго здоров'ячка, я Андрій, і ще один сиквел вийшов цієї осені. Важко собі було придумати, що ця осінь буде періодом продовжень, перезапусків та інших подібних ігор. На цей раз Insomniac Games вразила всіх геймерів сиквелом гри про людину-павука. І ось я задумався, а що у цій грі нового? Чи стала вона кращою, ніж попередник вісімнадцятого року? Звісно, з випуску першої гри пройшло вже, дай Боже, п'ять років, і весь цей час технології не стояли на місці. Но те, що залишилось незмінним, це місце подій гри. Ми все ще в Нью-Йорку, та сама архітектура, тільки деталізованіша. Той самий центральний парк, тільки зеленіший, ті ж самі мешканці, тільки більш густо населені. Тобто, окрім візуального поліпшення, нічого не змінилось. Додали лише кілька нових районів, які збільшили розмір мапи майже вдвічі. Але парадокс ось в чому. Так, місто справді лишилось тим самим, але якщо його змінити на Чикаго чи Бостон, то для нас в цілому нічого не зміниться. Це будуть ті ж самі кам'яні джунглі, по яким павук пролітає з такою швидкістю і на такій висоті, що мешканці мегаполіса здаються маленькими комашками, а з архітектури впізнаються лише відомі будівлі, типу Empire State Building або Центральний парк. Також не варто забувати, що Нью-Йорк – це канонічне місто для павучка, і заміна його на якесь інше може викликати справжній шквал негативу з боку фанатів героя. Обурення викликало в людей те, що місце ніби без емоцій, типу люди ніяк на вас не реагують, немає тієї атмосфери справжнього Нью-Йорку, дійсно живого міста. Но, на мою суб'єктивну думку, в цій грі воно й не потрібне. Навіщо вам якась двіжуха внизу, якщо ви летите на хер пойме якій швидкості за дві хвилини цілий квартал на павутині можете пролетіти, то здалась вам те, що відбувається внизу. Хіба що з додаванням цих кількох нових районів підвищилась загальна швидкість пересування містом. Но зі збільшенням міста час проходження не збільшився. Розробники запевняють, що для повного проходження сюжетної частини гри у вас піде сімнадцять годин. Ну, прошу, хто буде проходити тільки сюжетку? В будь-якому випадку будуть ще побічні місії, інші квести, які розтягнуть гру як мінімум, як мінімум вдвоє. Тож, ну, тридцять п'ять-сорок годин потрібно, аби повністю дослідити гру. Кожне місто, кожен район, вивчити всі комбінації ударів, відкрити всі костюми, ну і так далі. В іншому все змінилось. Insomniac вирішили не чіпати, що і так добре працює, і це виявилось правильним рішенням. Розробники наголосили на кращих сторонах оригіналу і доповнили їх. Гадаю, якщо вони повністю переробили гру, то це могло сказатись не найкращим чином, і явно десь щось пішло б недобре, або зробили не так, як воно має бути.
Цього разу перед нами історія одразу двох людин-павуків – Пітера Паркера та Майлза Моралеса. З Майлзом ми ще познайомились в минулій грі двадцятого року, тож хто це такий і яким він тут боком, толком і не розповідається. Гравець може керувати обома персонажами, що додає інтерактивності. В будь-який момент, коли ми граємо за Пітера на іншому краю міста, ми миттєво можемо перемикнутись на Майлза та продовжити сюжет за нього. Ну і звісно, історія також розповідає про них двох. Сюжет стандартний для супергеройки та розповідає нам про майже безтурботне життя хлопців. Паркер викладає в школі Майлза, але швидко втрачає роботу через те, що не може поєднувати її з порятунками Нью-Йорка. Тож тут же він зустрічає свого найкращого друга Гаррі Осборна, який нарешті пройшов лікування і повернувся до звичайного життя. Ну, звісно, все тут не так просто. Вже з перших секунд практично нас кидають у нереально епічну поставлену битву з пісочною людиною, яка раптово вирішила атакувати місто. З якого дива, з якого переляку і чому, не розповідається. Постановка – це із сильних сторін нової людини-павука. Битва з ним виглядає просто фантастично і неймовірно видовищно, а найвища деталізація міста, оточення, костюмів та всі інші деталі просто змушує щелепу відпасти. Тут увага до деталей у всіх областях, і лише за це гру можна назвати Next Gen. Зрозуміло, чому вона не увійшла на пі ес чотири. Графіка хоч і не стала помітно кращою, але вона виглядає технологічніше. Опрацювання на найкращому рівні. Наприклад, та сама пісочна людина, чом би й ні. Ти бачиш буквально кожну піщинку, яка з неї сипеться. І це я мовчу про саме місто. Розробники вирішили приділяти велику увагу технології рейтрейсингу. Відображення виглядають просто фантастично. Вони є навіть у чортових кульках в одній із сюжетних місій. І загалом зрозуміло, чому йому приділяється така велика увага. Місто стало виглядати набагато деталізованішим, ніж у минулих іграх про павучка. Кожне віконце, кожна дверка, кожна калюжа відблискує і видає все, що видно перед ними. Навіть у будь-якій калюжі видно відображення. А тепер самий час поговорити про геймплей. Перемикання між самими супергероями відбувається практично миттєво. Це займає трохи менше секунди та без завантажувальних екранів, що дуже круто. Це реальний Next Gen, про який ми всі чекали. Тут немає тих самих завантажень, як для прикладу у Starfield. Перше, що прийшло мені на голову. У Starfield ми, щоб перемикнути з планети на планету, ми спочатку натискали на ту планету, потім ми чекали декілька секунд, можливо, когось хвилин, хто не має ес ес ді, аж потім ми вже перемикались на ту планету. А тут такого немає, ну, як і обіцяли розробники, звісно. Зовнішньо схоже на аналогічне рішення з Для прикладу джі ті ей п'ять, тільки камера не переноситься над містом. Кожен павук займається своїми справами, ми ж можемо перемикатись між ними. Їх можна зустріти у місті зовсім випадково. Приємно, що у разі зустрічі вони заведуть невеликий діалог, а якщо ви застанете, допустим, Пітера, якщо граєте за Майлза, то можете допомогти йому у битві. Причому боротимуться вони разом, є власні подвійні комбо для цього. Бойова система зазнала невеликих змін, але вони кардинально вплинуть почуття уведення самого бою. Битви з ворогами стали насиченішими, епічнішими і продуманішими, а на рахунок того, що ви тепер ще й удвох можете битись з супергероями, це просто круто. Комбо атак стало вдвічі більше, не лише за рахунок додавання другого супергероя, а й самих комбінацій, як і раніше, тут можна прокачувати навички павучків, відкривати нові здібності та гаджети для перемоги над ворогами. Причому прокачування тут йде не тільки у кожного персонажа окремо, але й загалом ви можете доповнювати їхні та взаємодіяти між ними, та прокачувати одне дерево навичок для обох павучків. Одним із головних противників Людини-павука став Крейвін-мисливець, російський іммігрант, який вирішив перетворити Нью-Йорк на велике поле для полювання. Він, як і павуки, шукає інших лиходіїв, однак він має свої мотиви і добрими їх назвати ну точно я не можу. Загалом у цю гру додали дуже багато лиходіїв. По-перше, це Крейвін-мисливець, про якого я вам згадав вище. Звісно, це ящер, якого ми ще бачили раніше, Відень, Чорна кішка, Грізлі та Пісочна людина. Звісно, це ще не всі, є й інші, але я про них не буду розказувати. Всі вони були замкнуті у своїх контейнерах і перевозились до в'язниці, але Крейвен влаштував атаку на судно та звільнив їх всіх. Ну і звісно, не потрібно забувати про, наприклад, самого головного лиходія цієї гри – Венома. І завдяки Веному у нас є низка нових прийомів. Наприклад, завдяки симбіоту у Пітера відкривається декілька нових атак та з'являється шкала люті, яку можна буде застосувати у бою та влаштувати видовищні битви. У Майлза теж поліпшило сил і покращились на здібності, але про це говорити не стану, щоб не сильно спойлерити. Но який технічний стан у гри та чи варто її взагалі грати на релізі? Само собою, гра виглядає і грається просто супер. У гри є два режими іграбельності – якість та продуктивність. У випадку з другим гра втрачає деталізацію, але сильно від цього не страждає. Вона все ще залишається такою ж деталізованою, тільки чуть менше деталів та чуть менше відблискування. Так, про сюжет я вам сказав, що він проходиться за сімнадцять годин, це все дуже класно і дуже-дуже класно. Но найцікавіше це другорядні завдання. Деякі з них взагалі можна назвати міні-історіями, хоч і невдалі місії також є. Але навіть в останніх є або кумедні діалоги, Або душевні моменти. За межами побочок справи гірші. Спочатку пропонують збирати кристали зі спогадами пісочної людини, потім шукати схованки дядьки Майлза, фотографувати пам'ятники, брати участь у міні-грі зі знищенням пошкоджених атомів у генетиках кодах, збирати різнокольорові паукоботи, прокачування, а за використання всіх завдань однієї категорії обіцяють дарувати по костюму, але це не ті активності, на які концентруєшся під час проходження. Немає такого, що вирішуєш вирушити на пошуки всіх павукоботів, просто виконуєш щось на шляху до побічної місії. Міні-карти і того факту, що подібні розваги підсвічуються в місті і привертають увагу, достатньо, щоби карту світу не відкривали практично ніколи. Навіть якщо виконав у якомусь районі багато завдань і розблокував там швидке переміщення, користуєшся ним все одно не хочеться, надто весело літати. Однак у будь-якому разі не залишає відчуття, що відкритий світ тут ніби тільки заради польотів і створений, а про все інше розробники думали мало не в останню чергу. Час від часу городяни повідомляють про злочини в Нью-Йорку, то хтось зброєю торгує, то машини викрали, то бензовоз ось-ось вибухне, ну і так далі. Но я вам казав про це вище, ця гра не заточена під нижній світ Нью-Йорка. Тут все проходить динамічно, польоти на павутині за декілька секунд, все відбувається надто швидко, ми не встигаємо концентруватись на тому, що відбувається знизу. А ось побитись у людині павуку завжди потрібно, особливо коли заробляєш багато очок навичок і купуєш нові прийоми. У Marvel Spider-Man два два головних герої. Сюжетні місії проходиш то одним, то іншим, а у відкритому світі перемикаєшся між ними можна вільно. Одним з найкращих нововведень стали небачені раніше гаджети, що роблять бійки ще більш видовищнішими та хаотичнішими. Досить згадати павутинне ласо, пристрій, що притягує до себе не тільки противників, що стоять недалеко, але й об'єкти на кшталт сміттєвих баків, кришок люків і бетонних балок. Натискайте на дві кнопки, і все змішується в одну купу, а вороги заодно одержують шкоду від зіткнення один із одним із хламом, що являється на землі. Не такий яскравий, але все одно корисний ефект справляє підкидування. Підкидує цілі, дозволяючи проводити серії ударів у повітрі і жбурляти противників на землю. Гра підштовхує до використання всіх цих умінь і гаджетів, навіть на середньому рівні складності навряд чи довго протягнеш, якщо монотонно будеш мутузити всіх звичайними атаками. Заповнити здоров'я тут дозволяє дуже рідко, персонаж накопичує енергію ударами, а тому потрібно не тільки бути активним, а й скоріш усувати цілі, особливо коли починаються пробувати підкріплення. Бойова система вражає своєю плавністю її в першій частині, але тут вона буквально викликає захоплення, коли починає жонглювати всіма гаджетами та здібностями.
Комбінації ударів, підкати, підтягування павутинами, знешкодження ворогів, автоматичне зв'язування опонента при вдалому ухилянні, парирування. Тут ціла гора можливостей, але для їх використання потрібно всього-то декілька кнопок. Стелс епізоди повернулись, але потайливе проходження в більшості випадків не обов'язкове. Вам пропонують спочатку зачистку приміщення тихо, а потім як піде, так піде. Тут також не обійшлось без нововведень, головне з яких можливість вистрілювати павутинною ниткою в протилежному стіну, щоб створити своєрідний місток. Ну якщо ви хочете непомітно притягувати цілі та прив'язувати їх до стелі або стовпів, цією ниткою захочеться користуватись постійно. Вона відкидає додаткові опції для безшумного зчистення кімнат, додаючи динаміки навіть у такі складні епізоди. Наразі на цьому все. Я розповів про всі аспекти гри, які мене цікавили, та загалом про всю гру. Зробив невеличкий такий огляд, щоб ви могли собі вирішити, чи зіграти в неї, чи ні. Ну а якщо вам відео сподобалось, то не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк, щоб таких оглядів виходило ще більше. Якщо ви хочете ще одне відео по цій грі, то напишіть обов'язково в коментарях, я прислухаюсь до вашої думки. А з вами був Андрій, до зустрічі, па-па.